Перша книга Мойсеєва. Буття. Створення світу. Перше. На початку Бог створив небо та землю. Друге. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. Третє. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. Четверте. І побачив Бог світло, бо добре воно, і Бог відділив світло від темряви. П'яте. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Шість. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай віддаляє вона між водою й водою. Сім. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. Вісім. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. Дев'ять. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. Десять. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. Одинадцять. І сказав Бог: нехай земля водить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що над родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. Дванадцять. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що поносить плід, що насіння його з ним за родом його. І Бог побачив, що це добре воно. Тринадцять. І був вечір, і був ранок, день третій. Чотирнадцять. Сказав Бог: нехай будуть світила тверді небесні, на відділення від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами мовленими, і днями, і роками.
п'ятнадцять. І нехай вони стануть на тверді небесній, світилами, щоб світили над землею. І сталося так, шістнадцять. І вчинив Бог обидва світила великі, світло велике, щоб воно керувало днем, і світло мале, щоб воно керувало ніччю, також зорі. сімнадцять. І Бог вмістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею. вісімнадцять. І щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. дев'ятнадцять. І був вечір, і був ранок, день четвертий. двадцять. І сказав Бог, нехай вона вода вивоїть дрібні істоти, буду ж душу живу і пластво, що літає над землею під небесною твердю. двадцять один. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її над бироїла за її родом, і всяку пташину крилату за її родом. І Бог побачив, що добре воно. двадцять два. І поблагословив її Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте воду й море, а птаство нехай розмножується на землі. двадцять три. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. двадцять чотири. І сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. двадцять п'ять. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно.